Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Коли ми з вами розбирали виступи напарника колишнього президента США Дональда Трампа, сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса, ми говорили про атаку Венса в бік губернатора Міннесоти Тіма Волца, напарника віцепрезидентки Камали Гарріс. І ця атака виходила з того, що Венс звинувачував Волца, що останній не відправився своїм підрозділом до Іраку, коли там відбувались бойові дії. І також були звинувачення, що Волц не був на жодній війні, хоча він раніше зазначав, що він носив військову зброю на війні. І, власне, американські медіа достатньо активно почали обговорювати цю тему, чи дійсно Тім Волц був на війні, чи це там була якась помилка з боку губернатора Міннесоти. І, власне, з'явилася інформація, що губернатор Міннесоти Тім Волц, кандидат від Демократичної партії на посаду віце-президента, обмовився у відео 2018 року, коли сказав фразу «військова зброя, яку я носив на війні». Про це заявив у суботу речник передвиборчої кампанії Гарріс Волз. Республіканці, включно з кандидатом у віце-президенти, сенатором від штату Огайо Джей Ді Венс, почали ставити під сумнів військовий досвід Волца після того, як у вівторок Камала Гарріс, кандидатка від Демократичної партії, назвала губернатора Волца своїм напарником. Критика, зокрема, стосується коментарів Волца у відео 2018 року, поширеному в соціальних мережах кампанією Гарріс, у якому він виступає проти насильства зі зброєю та говорить наступну тезу. Ми можемо забезпечити, що ця військова зброя, яку я носив на війні, залишалась лише там. З коментарями випливає, що Волц зображував себе як людину, яка провела час у зоні бойових дій. Волц прослужив 24 роки в різних підрозділах Національної гвардії, але жодного разу не був у зоні бойових дій. Лорен Гітт, речниця кампанії Гарріс Волца, заявила в суботу, що Волц неправильно висловився у відео, яке було в 2018 році. Губернатор Волц ніколи б не образив чи не применшив значення служіння будь-якого американця цій країні. Насправді він дякує сенатору Венсу за те, що він поставив своє життя на карту заради нашої країни.
Це по-американськи, сказала Гітт. Губернатор обмовився, доводячи, чому бойова зброя ніколи не повинна бути на наших вулицях або в наших класах, додала Гітт. Він справді володів бойовою зброєю і твердо переконаний, що доступ до неї повинні мати лише військові, навчені носити цю смертоносну зброю, на відміну від Дональда Трампа та Джей Ді Венса, які віддають перевагу лобістам зброї над нашими дітьми. Після закінчення середньої школи Венс пішов у корпус морської піхоти, 4 роки прослужив бойовим кореспондентом, подібно до військового журналіста, і відправився в Ірак у цій якості в 2005 році. Про це зазначає видання «Голос Америки». Ось такий коментар ми отримали від кампанії Гарріс. Він був опублікований «Голосом Америки» з приводу ось цієї тези Волца, що він, власне, мав військову зброю, яку носив на війні. Кампанія Гарріс стверджує, що це все ж таки була обмовка від Тіма Волца. Цікаво, чи, власне, сам Тім Волц прокоментує відповідну ситуацію для того, щоб були припинені атаки від Дональда Трампа та Джей Ді Венса. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Не забувайте також коментувати це відео і поширювати його серед друзів. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!